Всім здорово. Візьміть нюкса, візьміть нюкса. Я не хочу на нюксі грати, я просто його забанив. Беріть нюкса, я хочу на Рікі пограти. Давайте, давайте, давайте. Я переграв їх main game? Ні, не переграв. Я сподівався, вони, ну, як нормальні люди. Пікнуть нюкса проти медузи, я його забаню, а і пограю на Рікі, правильно? Ні, там ненормальні люди сидять, тому нюкс третьої позиції. Погнали. Центральна Дазл, підтримка ес еф, трійка Нюкс. Мені, якщо чесно, трошки вже страшно за цю гру. Також хочу нагадати вам підписатись на YouTube канал, на Twitch канал, посилання в описі, на Telegram канал, Discord канал, все що знайдете. Цим ви допомагаєте мені ставати популярним. Хі-хі. Ого, куди я дивився? Хто у вас кері? Пудж кері? Акс кері? Віномансер кері? Дивився на мід, думаю, що там? І мене просто зачепили. Ну, не очікую я такого повороту, якщо чесно. Проти Віномансера тапочок і Вінленс обов'язкова штука. Пудж, що ти тут робиш? Пока, хлопці. Ну, Віномансер насправді неприємна, неприємна п'ятірочка. Але просто неприємно. Сюди ж ти йдеш на Терорблейді. Так, ну мені на цьому лайні карапаси не потрібні, тому їх качати поки що не буду. Непогано він йому душ підкидує на есефчики. Не дають душ за змійок, це взагалі якийсь прикол. Сюди на нюксі. Ой, на нюксі, ну на нюксі сюди реально. Як тебе звати? Я вже забув. Сюди ес еф, ен ес хотів сказати. Перша каточка за сьогодні, ще трішечки туплю.
Не пудж.
Відразу. Реалізація шостого рівня. Окс. З достами, з достами, з достами, стривайте. Поприкалувався над Терорблейдом і досить цього. Себек. Терорблейд з морбіткою ходить. Взагалі його зашугали бідненького бідосю. Самі веселощі починаються після того, як отримуєш дагончик. Ось на одинадцятій хвилині, як я його зараз взяв, ну на дванадцятій, можна сказати, це майже ідеальний таймінг. Мені здається, на одинадцятій це прям самий ідеальний. Або навіть на десятій. Буде дуже сильно. Терорблейд.
Ой, ну і ще й кріпа забрав. Нехай буде. Щось я не очікував, що Терорблейд ляже просто з Дагона і Вендети. Ну зараз мені потрібно сноуболитись на Терорблейді. Він Володьку збирає. Я не знаю, як він це буде фармить. Ну, якщо він до, до п'ятнадцятої збере собі Володь, потім собі тільки до двадцятої купе Яшу. Да ні, він ніколи не перефармить медузу. Я думав, в неї манта вже є, там наче лайн був доволі фрішний проти Пуджа і Акса. Але неважливо, Терорблейд вже, вже на цьому моменті не пережене ніколи медузу. Тому я вас поздравляю, на тринадцятій хвилині ми виграли гру. Да відчепись.
Я лечу на топ.
Давай, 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 ТПшка, ТПшка, ТПшка. Сюди. Інвокера скільки вже є? тисяча чотириста хп. тисяча чотириста хп рівно. А тисяча чотириста хп з третім дагончиком якраз і вилітає. Пошукаємо тут когось. Володька, ну Яша плюс-мінус до двадцятої з'явиться. Десь вони всі зникли з мапи, я думаю, вони всі йдуть сюди. Ну да. <laughs> Я так і підозрював. Я так і підозрював, тільки я думав, вони отак будуть іти. Опа. Yeah, boy. Потрібно звідси просто ТПшку давить. Вони всі зараз будуть іти мене шукати. Мені вже немає сенсу хантити Терорблейда, тому що якщо я навіть в нього розміняюсь, за мене дасть набагато більше, ніж за нього. Мені зараз потрібно хантити інвокера. Інвокера життя не вчить нічому. <laughs> Бачили мене, бачили мене. Back, back, back. Все застав. Я думаю, у них отут стоїть опс sentry. І отут у них щось стоїть. Так, перевіряємо кріпів. Так, ну якщо на мене кріпи не загрилися під цим ХГ, то тут в них варда не було. Так, я показався спеціально внизу. Я думаю, інвокер це прочекав. О, ні-ні-ні, інвокер не прочекав. Ой-яй-яй-яй-яй. Алло, алло? Алло, алло? Хто звук викрав? Я тут сижу, щось розповідаю. Як я класно все роблю. Не знаю, я вам тоді на монтажі якийсь фонк накладу і будете під дуже класний саунд це дивити. Ой-ой-ой.
Гад. О, у вас там гем? Мужики? Чи у вас там сентрі? Ні, у них там просто сентрі. Скільки мені мани потрібно на Террорблейда? сто тридцять, триста тридцять. Мені на Террорблейда п'ятсот мани потрібно. І ось так, дивіться. Оп! За деревце сховався і пітюню нема, пітюню в КД. Добрий день, студія. Що в терорчика? Манта з'явилась же? Давай, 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 пуджик, пуджик. З експою. Мене просто немає. Ну, просто мани немає. От інвокер мені всю ману випалив. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ай-яй-яй, Ancient Quiver. Ancient Quiver — це найкраща шмоточка. А чо ти такий? А, Shroud, Shroud, Shroud. Я думав, він в Б К Б піде. Ну який Shroud? Ну який Shroud? Завжди купуйте Б К Б проти Нюкса, мужики. Який Shroud? Як мені його тепер вбивати? Дивний чел. Супер дивний. <laughs> Як я люблю спамити ці фразочки. Пуджа вбили. Не підходьте до мене. Ого, інвокер, інвокер. Тіпаєм, тіпаєм дурака. Я вам сразу скажу, це просто психологічна атака, щоб вони агрились на мене, не на медузу. Впевнений, якщо запитати зараз інвокера, кого він хоче більше вбити, мене чи медузу, він скоріше за все захоче мене хлопнути. Так, Террорблейд тисяча вісімсот хп, скаді немає. Я вважаю, таким заборонено солоденьким ходить. Ну нам складно на Т три заходити, нам потрібно Т два ламати. Террорблейд тут залітає, ви бачили? Залітає такий впевнений в собі. Накастував трішечки собі форму. Пудж далеко зайшов. Терорчик з капельками сюди. Найкращий, найкращий на терорчики.
Сховався від Нікса. Знаєте, приколи приколами, а наш мідер, мені здається, може і програти цю гру. Стривайте, а я більше нікого вбити не можу. Терорблейда я вже не вбиваю. Хіба що інвокера можу. дві тисячі вісімсот хп в терора. А звідки в тебе дві тисячі вісімсот хп, друг? Думав, у нього одне скаді там буде, ну, дві тисячі двісті. У нього їх дві тисячі вісімсот. Нет! Нет, за що? Як же вони мене сейвлять? До кріпа, до кріпа, до кріп, до кріп. Фу. На, зачилься. Трішки зачилочно. Ну які, ну які мені приємності наговорили, ну ви дивіться. Перший раз мені ворог щось гарне написав. Зазвичай щось про маму пишуть. Ого. Куди ти на медузу? Що ти робиш на медузу? Чи все нормально робить? Я не розумію, все нормально чи не. Все, все нормально. Туди я. Ох і пудж. А пудж без шардаунів. Хуком не попав в Терорблейда. Ой, давайте, давайте, давайте. Ультракіл. Мені повернулось все бумерангом. Весь той space, який я подарував медузі, тепер мені повертається. Мій кешбек, так би мовити.
Якраз мені гем потрібен. От якраз мені був потрібен гем. Ну дякую. Ну дякую. Хорош на Аксі. Ту гем взагалі не потрібно носити, тому що Акс це той, хто вривається перший. Ну і зачасту він там і залишається в файті. Дурак. Прям не очікував, що він так побіжить. Я думав за два ульта шотнуть терора, але не вийшло. Ми до них не можемо зайти, тому що терор скіпає ілюзіями, Пудж хукає. А все-таки поки що зайшли. Акс buyback. Ой, тут. У-у-у. А вони медузу вбили, поки ми там з Аксом прикалувались. Та й вас. Знову лузова каточка. Як це взагалі вигравати? А, no, no. Ну все, в мене вже навіть демеджа немає по інвокеру, він shroud купив. Як мені не вистачило демеджа навіть
Yeah, boy.
на... <laughs> Ні! Дефайтесь, дефайтесь. Ну все, дякую за перегляд. Панюкс. У нас просто дуже, дуже мід був слабенький, тому ми і програли. Отакі у нас графіки. Мідочок тридцять дві тисячі демеджу. Ну, нахилив хоч непогано, хоч дев'ять тисяч. Дякую за перегляд. Всіх цьому, всіх обнімаю. Сподіваюсь, на всі соцмережі підписались. Всім пока.